Слава Ісусу Христу і слава Україні! Всечесний Отче, дорога, поважна, шановна громада святкова, я хочу щиро привітати всіх нас, всіх українців з нашим державним українським Великоднем. Я хочу, щоб 34-й рік, який ми святкуємо в історії новітньої України, став роком перемоги, щоб на 35-ту річницю ми в мирі, в спокої, в чисельній громаді могли зустріти вже мирний день нашої незалежності, яку ми так тяжко відстоюємо роками. Дуже прошу всіх, щоб ми пам'ятали нашу історію, історію наших століть. Якщо ми не будемо пам'ятати нашого минулого, на жаль, нам буде важко збудувати і зберегти своє майбутнє. Пам'ятаємо всіх тих, хто віддав своє життя за незалежність, хто боровся за її, за наш спокій, за те, щоб Україна була єдиною суверенною державою. Пам'ятаємо всі покоління і особливо теперішніх новітніх героїв, які поклали своє життя за нашу незалежність. І пам'ятаємо тих, і поважаємо тих, хто живе і хто зараз відстоює наші інтереси незалежності і нашої свободи. Я ще раз всіх вітаю з святом, бажаю добра, бажаю мирного неба, бажаю всім позитиву. Слава Україні!
Дякуємо. Перед тим, як ми перейдемо до нашого святкового концерту, я хочу зробити таке гарне оголошення, що 5 серпня відділ культури, молоді, спорту та туризму оголосив онлайн-фотоконкурс «Ми маленькі українці». До участі запрошувались діти віком до 16 років. І сьогодні саме в свято Дня Незалежності України ми готові вам оголосити наші результати.